Доброго дня всім! Привітик, привітик! Сьогодні я була зранку з чоловіком в магазин, бо дітей везли в школу, бо був сильний дощ. Ну, а під магазином уже чекала жінка. Каже власник магазину, вже, мабуть, годину до відкриття магазину. Бо вона здалека, із кінця нашого селища Великий Бичків, приїхала на велосипеді. Ну, тому ж чекала годину продавців. Ну, і це, я вже вибрала товар, ще мій чоловік на маму вибирав. І вона вже вибрала і чекала там на сина, бо з нічної зміни мав забирати їй там моркву, купила буряк, картоплю. Та й кажу, а щоб ви довго, кажу, мабуть, чекаєте, бо дощик. Та хочете перечекати, а як він буде довго йти? Та ні, каже, може, син прийде. Каже, щоб тільки не забув, змучений. Ой, каже, он у мене не лиш би забув, а ще й не дуже до мене справедливий, каже. Ось за електроенергію прийшла дорога оплата платити. 1600 гривень, то наполовину, каже, вони приділили платити. А в них троє дітей, і вони двоє, і я одна бабуся 80-річна, це маю заплатити з пенсії. Ну, і каже, я заплатила, но я, каже, на шпорі варю їсти, а вони на плиті. То як то, каже, де справедливість? І в моїй хаті живуть. Ну, а якби їм квартиру треба платити? Ну, я розумію, десь допомагає, що продукти забирає. Ну, та таке говорить. Ну, десь що бабка збирає з горіхів гроші, дрова собі купить. Ну, і це дуже важко живуть наші бабусі. Це не в одній сім'ї так у Бичкові є і по інших селах. Що друга у Біблії заповідь пише, що шануй отця й матір свою, будеш довго жити на землі. Вони навіть це не цінують, а ще будуть сердитися. Може, хтось узнає, що я такий блог зробила. Та це вони ще подякувати мають мені за це, що я їх настановлюю. Ну, щоб вони змінилися. Бабусі ще скільки там залишилося жити?
років їй допомогти треба. Ну, може, бабуся, мама, може, і ставилася до сина так, ну, десь і неправильно. Ну, всі люди помиляються. І він, може, десь так до дітей буде ставитися. Як ти ставився до своїх батьків, діти бачать, і так само вони до тебе поставляться. Будеш ж ти потім так важко старість мати, отак, ось таку. Ну, та дуже важко, як влада обдурює пенсіонерів, а ще коли тебе рідні діти обманюють так, то як, скажіть, скільки ця війна ще буде тривати? Скільки, бо Бог не любить, коли отак поводяться зі своїми батьками. А є ще і другі жахи, як поводяться. Деякі взагалі на вбивство йдуть своїх батьків. Це взагалі погано, ну, біда, біда роблять другі. Але треба одуматися, поводитися правильно усім, бо буде війна довго йти. Буде, бо Бог усе бачить. Ну, Бог вам не Сережка, як кажуть, видить немножко, бачить. <laughs> Ну, що сказати? Покажи, Лілічка, яку церкву будують, вже вкрили. Ну, Церква мала бути Московського патріархату.
дуже гарна вживу.
Ну, може, перейдуть у Український патріархат. Ну, не знаю, як воно буде.
Може, ще ближче?
Ну, але гарна криша, мені любиться. Хрест такий. Ой. Така доста величка церква. Ну, що сказати, Лілічка, що би ти доповнила?
Я?
Я би доповнила, що добре, що я стала блогеркою, щоб могла таке говорити. І, на жаль, це було також само в моїй родині. Родичі так поступали, від батьків брали половину за електроенергію. Ну, тепер уже вони не можуть навіть розводити вогонь, такі старенькі, і вже будуть електричним струмом, ну, це, отоплювати малесеньку кімнатку. І це, ну, але коли струму нема, то купили собі там трішечки зовсім дров. Ну, що ж сказати? Хоч обідяться на мене. Ну, але я знаю, що образяться. Ну, але я якби це не зробила, то я би образилася на саму себе. І Бог бачить, що я маю силу слова, то мушу все сказати, мушу.
Чи як, Ліля, думаєш, правильно Так, на всі 100.
зробила відео?
Я над ним думала цілий день, зробити, не зробити то відео. Тепер думаю, гарне повітря, так чуть-чуть крапкає. То думаю, пройдемося, іонізоване повітря. Підемо, Янку не брали, щоб не мішала мені розмову вести. Мені і так воно важко. Я роблю з першого разу відео, не хочу два рази нервуватися. Ну, надіюся, люди порозуміються і побачать не лише тільки моє село, а й другі побачать, і побачать, може, хтось у собі то, що я розказую про других бабусь. Ну, що сказати, все буде у нас добре, якщо ми будемо з вірою в Бога і трохи одні одних посоромимо, де бачимо неправильно, де роблять. І якось воно піде, би сьме лиш життя мали довге. Ну, би народи всі подружилися, як сказати, і тоді Бог побачить, що ми, як гора не йде до Мухаммеда, Мухаммед мусить йти до гори. Не прийде гора сама. Ну нічого. Я їх научу. Научу, Лілько. Сила то є майвелика зброя.
Ну, клас.
Добре, що я маю силу. Дякую Богу. Пока.